Давайте ми будемо з вами, це, ну, скажімо так, це така тема на закріплення, ви всі її на першому курсі пройшли. І ми просто будемо з вами згадувати, в принципі, е, ще секундочку, лише мені треба папочку взяти свою. Е, що таке миття волосся? І оскільки на цьому предметі ми з вами розмовляємо про е, стрижки, так, найбільше, то ми всі дуже добре, правда, розуміємо, що, е, що миття, воно необхідне, скажіть, будь ласка, під час виконання стрижки. Необхідне? Чому, на вашу думку, чому необхідне миття під час виконання стрижки?
Ну, коли намочене, намочене волосся, воно більш придатне.
Так, тобто коли в нас є свіжо вимите, чисте волосся, ми бачимо, е, наскільки е, чітко ми можемо відтягнути наше пасмо, так? Наскільки е, зручно ми можемо, ну, тобто, ну, волосся лягає е, так, як нам потрібно. Так? Крім того, всі пам'ятають, що, власне, волосся наше, е, точніше, наші інструменти, вони забруднюються, правда? Е, і не тільки забруднюються, вони дуже добре затуплюються через брудне, е, несвіже волосся. Це всі зрозуміли, так? Тобто давайте так, будемо згадувати. Це дуже проста, елементарна тема, але треба її згадати. Е, миття волосся взагалі з якою метою, крім того, що ми сказали, такою, скажімо, основною технічною операцією, та, перед стрижкою, що ще з якою метою воно виконується?
Щоб було приємніше працювати з волоссям.
Е, добре, ще які варіанти?
Включайте.
А.
Для чого воно робиться?
Подумайте, подумайте, дівчата.
Що воно по природньому розкладається, як воно має розкладатись, ти бачиш всі особливості. Ну.
Ну, то ви весь час мені про стрижку. Про це для чого ми це робимо перед стрижкою.
Ага.
Давайте згадаємо.
Хіба що працювати було приємніше, щоб
Це...
Я
ну.
Ну, логічно, це все
сказала.
А.
логічно, але взагалі базовим е, таким принципом, з, з якою метою взагалі придумали миття колись давно, напевно, так? Е, це є те, що ми маємо видалити природній бруд, саме елементарне, так?
А, все.
Потім, звісно, що ми маємо видалити е, залишки якогось попереднього укладання, тобто це пінка, це лак, тобто це, власне, ті е, такі речі, якщо ми будемо це робити неретельно, то ми знаємо, що у нас клієнтка, яка часто користується пінкою, лаком, е, в неї потім може навіть залишатися такий шар, е, такий неприємний, сірий, волосся тьмяне, некрасиве, неблискуче. Тобто це теж має значення, що ми, власне, не якісно виконуємо миття. І скільки е, разів ви маєте мити, тобто наносити шампунь?
Два рази.
Два рази. Ви знаєте, так, що Ем, в першому етапі, ну так, буває таке, що було стільки лаку після зачіски, що може бути і три етапи.
Коли піниться.
Тобто тут вже ви дивитесь по ситуації, що ми явно, якісно все це промили. Але загалом, так.
Але ще є безсульфатні шампуні, які не так піняться, як тобі здається.
Так, так, ми зараз про це теж поговоримо. Ну, в ідеалі, взагалі, по принципу правильному, це має бути е, два рази, тому що перший раз ми забираємо е, все зайве, а другий раз, якщо це дійсно хороший шампунь, то він е, виконує таку корисну дію, там якусь лікувальну, укріплюючу і так далі. Але ми поговоримо зараз, згадаємо, які в нас є шампуні і як вони відрізняються. Також, дивіться, от є ще важливий такий момент, для чого використовується миття, для розрихлення зовнішнього шару волосся. Е, чи знаєте ви, про що я кажу? Що це?
Для швидше, ну, ем, масажується і ріст волосся пришвидшується. Чи
Е, ні, це, ну, це одна з е, корисних моментів, але це не те. Е, в нас є зовнішній лускатний шар, який виступає як захист волосини. Але е, ну, в здоровому стані вона закрита, в пошкодженому ці лусочки вони відкриті. І є процедури, де необхідно їх відкрити додатково, для того, щоб потім якийсь препарат потрапляв якісно всередину волосини. Які, ви думаєте, це процедури?
фарбування, кератин, ботокс, нанопластика, хімічна завивка.
Е, хімічна завивка. Так, молодець. Тобто це до чого я веду, що, власне, ми повинні розуміти, що е, перед такими процедурами якраз і виконується миття плюс е, особливим шампунем, та, спеціальними, та, для того, щоб вони дійсно розкрили і допомогли потім е, препарату потрапляти всередину.
Ш В О. Ш В О.
Зрозуміло. Ну і оце, власне, оздоровлення, та, і шкіри, і волосся, завдяки тому, що ми будемо якісно, вчасно це все виконувати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки разів має людина мити голову от, протягом тижня, наприклад,
За потреби.
Та кожних три дня.
образ? Тобто це залежить, скажімо, ну не рекомендую, звісно, що в принципі не рекомендується мити щодня.
Ні, за потреби.
Це просто вже настільки буде звикання е, до того, що от має бути помита голова, і вона просто буде автоматично ще швидше жирніти, так? Тобто розуміємо, що то не є дуже добре. Але також ми знаємо, що шкіра буває різною. Буває сухою, де не потрібно миття явно ні щодня, ні що три дня, навіть тиждень спокійно вона ходить і все добре. Але е, є моменти, коли є жирна шкіра, то дійсно треба хоча б мити раз на три дні, так? Е, ну і підбирати, звісно, шампунь. В ідеалі такий, який буде підпадати під ту шкіру, так? Тобто це буде важливо, бо якщо їх плутати, то теж потім буде йти, е, ну, якби, неправильна реакція, скажімо так. Окей, скажіть мені, будь ласка, які в нас основні такі є компоненти під час миття? Що нам необхідно для того, щоб виконати миття? Все дуже просто таке, але...
Шампунь, рушник.
Змочити волосся.
Тобто нам почнемо давайте з самого першого, що нам необхідна вода.
Ну,
І ми з вами говорили на першому курсі, якою має бути в ідеалі вода.
Тепло.
Це по температурі, а по якості. Як вода ділиться, якщо ми так от її будемо розцінювати, пам'ятаєте, ми говорили, що вона ділиться на, на жорстку.
А.
Всі дуже любили казати жорстоку. І я виправляла і казала, що це жорстка. І м'яка. Як ви думаєте, як ви собі згадуєте, жорстка вода – це яка вода? До жорсткої що в нас таке належить? Що в тій воді є?
Хлам.
Е, ну, до жорсткої води належить вода, де є дуже багато різних домішок і різних, е, в принципі, мінералів, компонентів. Тобто сюди належить, в першу чергу, морська, е, джерельна, там, відповідно, річкова та е, колодязна. Так? Тобто це вода, не можемо казати, що це не корисна вода. Але якщо такою водою мити постійно, то волосся буде трохи таким обтяженим, та? Завдяки тому, що, власне, ті всі різні компоненти будуть насідати на зовнішньому шарі. Так, тому, в принципі, ну, не можна сказати, що це і не корисно, але занадто часто це вже буде просто мати такий свій вплив на саму структуру волосся. Також м'яка вода, на вашу думку, що таке м'яка вода?
Без домішок типу.
М'яка вода, в нас зазначено, що це є дощова і снігова або дистильована. Тут зразу буде ремарочка, що в зв'язку з тим, яка зараз екологія, то дощова і снігова вода відпаде, тому що там настільки буде теж хімічних домішок, які піднімаються в атмосферу, потім випадають з дощем, що це теж буде занадто, навіть, я би сказала, небезпечно мити такою водою. Але от дистильована, тобто фільтрована вода, вона, е, вона тоді так, вона в ідеалі залишається те, що нам необхідно. Е, все зводиться до того, що всі люди, які відкривають салони, вони ставлять спеціальну техніку, спеціальні змішувачі, спеціальні фільтри, так, власне, щоб ці змішувачі не ламалися, які доволі недешеві. Тому, ну, скажімо так, ми в салон, коли прийшли працювати, там вже автоматично, якщо це хороший професійний салон, нормальна вода очищена. Так? Бо інакше, я думаю, що всі стикалися, наскільки швидко псуються всі змішувачі від такої різної води, яка має дуже багато тих домішок. Але ми з вами просто, як перукарі, мали повторити і мали знати і пам'ятати, що іноді людям треба це наголошувати, так що все-таки якість води має значення для потім для стану волосся, так? Тобто для його блиску, для його здоров'я, там, розчісування і так далі. Далі ми можемо трошки згадати, власне, про температуру води. Е, власне, в нас є різна температура, і скажіть мені, будь ласочка, е, давайте я просто вам нагадаю, і ви мені скажете, яка найкраще би, на вашу думку, підходила. Е, холодна вода – це двадцять градусів.
Ну, я думаю, що це зовсім некомфортно, як мінімум, в такій воді мити голову. Це точно, бо це навіть дуже холодна вода для тіла. А якщо ми говоримо про е, голову, то вона більш чутлива взагалі шкіра. Тому це буде точно у нас не варіант. Прохолодна двадцять один двадцять вісім. Це, я зараз скажу, де вона підходить, але ясно, що для самого миття вона не зовсім підходить. Тепла тридцять три тридцять вісім. Звісно, що тридцять три тридцять вісім і поняття тепла е, треба запам'ятати, бо насправді в такій і воді ми маємо мити голову. Е, гаряча тридцять дев'ять сорок п'ять. Ви б використовували таку воду? Занадто буде гаряча вода е, для е, миття голови і шкіри. Так, це буде трошки недобре. Е, і дуже гаряча, звісно, вище сорока п'яти градусів, звісно, що е, не використовуємо. Чому не використовуємо ми гарячу воду? Тому що насправді пошкоджується волосся і пошкоджується навіть шкіра. Це не є корисно, е, і тому не рекомендуємо ми мити такою водою. Теп, в ідеалі має бути тепла вода від тридцяти трьох до тридцяти восьми, ну максимум до сорока. Тобто це просто ми вже коливаємося також від індивідуальних особливостей клієнта. Хтось любить більш прохолоднішою, а хтось любить більш теплою. Але я би не рекомендувала більше сорока градусів застосовувати під час миття. Так? І де ми використовуємо прохолодну? Дуже корисно, коли ми завершили вже миття, тобто ми промили два рази, потім нанесли бальзам і в кінці сполоснули вже е, оцією прохолодною водою. Вона завершує процес, вона закриває лусочки, вона надає такого оздоровлення. Тому оця прохолодна цілком підходить для завершення процесу. Е, але не підходить для самого миття, тому що е, якщо вода не є теплою, вона не промиває якісно шкіру і е, волосся. Так? Не дивлячись на те, що є шампунь. Шампунь – це шампунь, але вода має бути, власне, от теплою. Зрозуміли? Зрозуміли. Давайте згадаємо собі про шампуні. Е, в нас є е, найбільш такі е, основні чотири типи шампунів, бо ми знаємо, що потім діляться там на різні види, в залежності від стану шкіри і волосся. Але загалом на такі основні типи у нас є чотири таких варіанти. Які? Ви вже сьогодні згадували.
Безсульфатні.
Безсульфатні. Ми називаємо ці шампуні чисто так е, технологічно спеціальні, тобто шампуні м'якої дії, шампуні з нейтральним рівнем пі ейч. І насправді тут вказано, що власне ми можемо використовувати такий шампунь, коли навіть є потреба щодня. Та? Тобто він не буде приносити шкоду. І взагалі повинні розуміти, що власне безсульфатний шампунь – це самий корисний шампунь, насправді для, скажімо, такого буденного, щоденного використання, скажімо так. Звісно, що він дорожчий, Так серйозно, як мінімум в два рази від звичайного. Е, і нагадайте мені, будь ласка, чим відрізняється звичайний? Поняття звичайний шампунь.
Звичайно, має сульфати, які, наприклад, якщо ти зробив процедуру фарбування там, або вирівнювання, там, кератину, ботоксу, він швидше вимиває з волосся, бо він жорсткіший за сульфат, ніж
Так. Ну і загалом, якщо ми не, навіть не зробили цих процедур, такий шампунь, він має здатність пересушувати, подразнювати.
шкодить.
Тобто, в принципі, рекомендується е, по можливості так, використовувати все-таки безсульфатні, без оцих всяких отаких домішок. Е, це ми відрізнили. Тепер нагадайте мені, що ви думаєте про лікувальні шампуні?
М, м, Не є прихильником. Ну, я ні. Я вважаю, що, от, наприклад, є там маркетинг, що проти випадіння волосся. Треба перше провірити всередині свій організм.
Угу. Ну, це звісно, що так, так. Але загалом е, ми просто маємо, як перукарі, розуміти, що лікувальний шампунь, він призначений для усунення якоїсь проблеми. Тобто, звісно, що ви дуже правильно сказали, якщо є випадіння, треба в першу чергу аналіз здати, та, а не купляти шампунь. Це факт. Але якщо ми вже дізналися, що це якийсь такий збій, то так чи інакше цей шампунь, якщо дійсно він хорошої якості, то він має якісь певні компоненти, які призначені все-таки запобігати, усувати цю проблему чисто зовнішню, скажімо так. І чи, наприклад, є проблема лупи, чи є проблема там неслухняного волосся, чи пересушеного, чи там, скажімо, ну, злегка там якогось пошкодженого. Звісно, що все-таки ті шампуні, вони розроблені таким чином, які би мали впливати на ту проблему, її усувати, допомагати. Так? Ну, наскільки вони якісні, це вже треба дивитись на марку, на відгуки і так далі. Ну і також, так.
Але я користувалась колись рейвелом від випадіння волосся, він такий рожевий, то мені сподобався, він дуже добре очищає, і, ну, але ну, класний, мені теж сподобався він від Рейвела.
Угу. Та, якщо нема такої гострої проблеми, бо іноді дійсно є така проблема зі здоров'ям, що там нічого не буде допомагати.
Угу.
Шампуні, в нас ще залишається одна група шампуні особливого призначення. Що то за шампуні? Згадуємо. Ну, сьогодні вже так злегка...
Проти лупи лікувальні ні.
Е... Ні-ні, лікування – це лікування.
Шигро?
А є шампуні особливого призначення. Так, дивіться. А, значить, коли ми робимо м, з вами освітлення, є конкретний шампунь, який буде це освітлення закривати, цю процедуру. Пам'ятаємо, так?
Тонуючі.
Не, ні, це не тонуючий. Це шампунь, який просто завершує освітлення. Тобто він глибоко забирає оце все, що перед тим було, освітлюючий препарат, і якби, ну, просто гарно закриває процедуру. Є шампунь, це трошки окремо тонуючий. Це фізичний, скажімо, барвник.
Розумієте? А особливе призначення — це те, що просто дуже якісно в кінці закриває конкретну техніку. Тобто, от, власне, наприклад, тут е, перший варіант — це освітлення чи знебарвлення, та? Бо ми знаємо, що це доволі агресивний препарат там діє, і треба його дуже добре забрати і завершити. Далі. Е, також у нас є е, шампуні, які завершують хімічне фарбування, тобто коли в нас є е, якесь кольорове фарбування. І отут якраз цей шампунь закріпляє той колір. Він використовується, нагадую, коли? Лише раз е, в той день, в ту процедуру, коли ми виконуємо, чи це освітлення, чи тут, власне, фарбування хімічним барвником, якимось темним або кольоровим. І він просто закриває теж процедуру і закріплює той колір, який ми тут досягнули. Це лише в той день, нагадую, і не плутаємо з фізичним барвником, який ми можемо, е, шампунь, який відноситься до фізичної групи, використовувати просто е, там раз в тиждень для того, щоб підтримати, наприклад, колір, так? Або щоб забрати жовтизну, яка з'являється періодично. Так? Тобто це зовсім різні речі. Тут ми зараз кажемо про чисто технічний момент в день процедури. І також є е, особливий шампунь, який використовується, власне, перед хімічною завивкою, який дуже глибоко очищує, розкриває лусочки, і тоді туди потрапляє в нас е, засіб і використовується, ну, гарно виходить, виходить в нас та процедура. І, власне, оці всі ваші наступні процедури, які ви е, говорили про ботокс, про вирівнювання і так далі, там також буде окремий шампунь, він і є також особливим, який е, діє саме перед тою процедурою, для того, щоб потім ми нанесли всі ті препарати і була, е, був у нас якісний результат. Всі зрозуміли це? Оце е, особливе призначення, тому і звучить така назва, що ми не можемо ним мити кожен день, чи там коли ми собі захотіли, а лише в ту процедуру. Зрозуміли? І нагадайте мені, перед миттям, які у вас є якісь такі підготовчі операції, які би ми мали все-таки виконати?
Розчесати волосся.
Розчесати. Ну, це дуже важливо, коли це довге волосся. Так? Коли у нас чоловіча стрижка, я думаю, там нема такої глобальної потреби, але коли ми кажемо про жінок, про дівчат, про довге волосся, звісно, що це необхідно. І особливо, якщо це була якась зачіска, наприклад, громістка, з лаком, з начосом. Ясно, що треба о, так охайно, обережно розчесати і тоді вже мити. Бо якщо ми почнемо зразу, то потім дуже складно мокре волосся, ви знаєте, що ми будемо його там нищити, якщо почнемо це все розплутувати після цього. Е, так, ще який там є пункт, крім розчесати?
Ну, найперше би мало бути, що ми маємо провести все-таки діагностику шкіри голови і волосся, подивитись на його стан і подумати, якщо ми в професійному салоні, у нас там буде кілька баночок, і подумати, яка саме баночка нам підійде в тій ситуації, зрозуміли?
А. Угу.
Ось, оце, власне, діагностика. Дивимося на шкіру. Як ми перевіряємо шкіру? До речі, ви знаєте, на те, чи вона суха чи жирна? Пальчиком пробуємо рухати шкіру.
Перекладаю.
Суха шкіра, вона практично не буде рухатись, зміщуватись, а жирна буде дуже легко, швидко зміщуватися під пальчиком. Відповідно, зразу ми маємо розуміти, який шампунь нам буде необхідний. Ну, і, а стан волосся ми бачимо, чи воно, от ми взяли волосинку, ми буквально легесенько його пробуємо потягнути, і якщо воно дуже пошкоджене, воно в кілька секунд вже буде розірване. Якщо воно міцне, вам прийдеться прикладати зусилля. Здорове волосся, щоб розірвати, треба прикласти зусилля. Хоч це ніби така волосинка тоненька. Але, от, наприклад, знебарвлене волосся, це дуже швидко робиться. Тому і ми кажемо, знебарвлене волосся дуже доглядати. Потрібні масочки, бальзами.
Переважно, переважно знебарвлене волосся, то десь четверта, п'ята ступінь пошкодженості всіх.
Так, це дуже, так, так, так. Як не крути, це агресивний вплив, і він залишає свої, скажімо, наслідки. Е, ну, визначили ми шампунь і, відповідно, ще що? Звісно, що сюди входить регулювання температури. Тобто, власне, ясно, що ми не стоїмо з градусником і не міряємо цю температуру. Але я думаю, що ви зможете відрізнити собі на руку спочатку. Тобто, що ми робимо під час миття? Ми не, не включаємо кран і зразу направляємо на голову клієнта, а направляємо спочатку собі на руку. Хоча ми знаємо, що рука і голова трошки різні речі, бо голова більш чутлива. Але тим не менше ви перевірили, переконали, що це така тепла температура води, і перепитали клієнта. Бо іноді клієнти є такі, які хочуть більш теплішу. Тоді ви робите більш теплішу. Є, які хочуть прохолоднішу. Тобто ви маєте працювати дуже чітко і в такому узгодженому, е, скажімо, ну, в узгодженій гармонії з клієнтом. Розумієте, щоб постійно з ним тримати зв'язок. І скажіть мені, будь ласка, ще, як правильно ви маєте працювати руками на шкірі голови під час миття?
Масажуючими рухами.
Так, масажними рухами. Скажіть, будь ласка, що ми задіємо, яку частину руки?
Пучки, пучки.
Так, пучки пальців в першу чергу. Ні в якому, в жодному разі ми не працюємо нігтями. Бо, повірте, я вже про це говорила, що зараз, я сподіваюся, такого нема. Але чомусь всі Ем, <laughs> майстри в Радянському Союзі робили це нігтями стандартно, розумієте? Це категорично заборонено і самі собі, і клієнту. Це не є нормально. По-перше, це пошкодження шкіри і волосся, в тому числі, тобто прикореневої частини. І взагалі це не, ну, це не нормально. Лише пучками, зрозуміли? Це дуже важливо. Е, вже в процесі роботи ви будете відчувати з часом, е, наскільки треба там притиснути міцніше, наскільки треба промасажувати, але бажано, е, в цьому питанні вдосконалюватися, тому що насправді, е, правильно і якісно промити шкіру голови, волосся і так далі, це дуже, е, важливий такий етап і процес. І ще, м, е, ш-, як ви працюєте на довжині?
М, Лише пінка з кореня майстра.
Так, тобто ви там, ви не починаєте довжину, я до чого веду, особливо про довге волосся, не починайте її там шурувати, ви просто гарно, е, промокаєте, роз-, ну, тобто волосся, в принципі, на довжині дуже рідко буває таким явно забрудненим, якщо ви використали правильну температуру води, правильний шампунь, то, е, все у вас гарно воно буде змиватися. Тобто нема такого, що ми прикладаємо якісь зусилля для того, щоб промити довжину, наприклад, чи знову ж таки ту шкіру так, е, промити, що вже прямо клієнт аж там, розумієте, та? Тобто є от такі моменти. І споліскуємо, дуже ретельно споліскуємо, тобто, е, багато, та, треба води, щоб, власне, промити, особливо, якщо це довге волосся, та, щоб якісно все це зійшло і якісно собі по шкірі, е, пальчиками протягнули, перевірили, чи все в нас добре, чи все вже чисто, чи нічого не піниться. Тобто це важливо. І важливо також нам, м, розуміти от процес миття після фарбування, наприклад, та, коли треба реально дуже ретельно змивати, тому що там був вже барвник, так, і то, відповідно, треба цей барвник ретельно змити. І чи пам'ятаєте ви, е, що таке, е, процедура емульгації?
Е, Це з волосся витягують е, різні. М, Наприклад, якщо вода дуже йодована, там і ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Емульгація – це процедура, дивіться, дуже все просто насправді. Коли ви мали фарбування будь-яке, чи це було освітлення, чи це було, е, фарбування в якийсь там яскравий колір, чи там темний, е, будь-яким барвником, просто перший момент, що ви маєте зробити, нанести трошечки водички на прико-, ну, на всю, скажімо так, зону, де є, власне, прикоренева частина, і пальчиками, звісно, що в рукавицях, бо якщо це барвник, роз, якби розмасажувати, промасажувати якби шкіру. Про, оц-, що це нам дає оцей момент? Е, просто дуже гарно фарба відстає і відходить від шкіри голови, розумієте? Якщо цього не робити, а зразу лити просто воду, То все-таки залишається такий момент, що фарба дуже добре залишається на шкірі. От якби такий, знаєте, тон завжди, особливо коли це темне фарбування або е, кольорове. І там вона, звісно, що вимиється через два миття. Але оця процедура емульгації, вона допомагає, якби от ви додали трошки водички до того барвника, який є на, на корінні, і швиденько промасажували всю шкіру. І швидко відходить барвник. Потім ви далі якісно змиваєте, змиваєте, все, даєте там шампунь, маску і так далі. Оцей процес, розумієте, це називається емульгація. Це якби таке трошки легке завершення процедури, тобто там, ну, розподілення в кінці так якісно, що того барвника. Але загалом е, воно, власне, впливає на те, щоб гарно відійшла фарба. Ну, але також, пам'ятаємо, коли ми наносимо барвник, ми вже так просто про щось таке паралельне, скажімо, тут говоримо. Е, коли наносимо барвник, стараємось наносити охайно, щоб в нас отут краєва лінія вся не текла на сантиметр два, і потім реально дуже ну, проблематично вимити цей барвник. Також можна ще скористатися кремом спеціальним, який нанесеться буквально на оцю прикореневу частинку, ну як на прикореневу, біля прикореневої, щоб коли цей барвник десь буде зачіпати, він не буде замащувати шкіру голови. Це іноді дуже є важливо для клієнтів, які, наприклад, не носять гривки, так? І, відповідно, цей дуже варіант, ну, коли вона фарбується в щось темне, має велике значення.
Мгм.
І ще скажіть один останнє запитання. Е, коли ми з вами наносимо бальзам чи маску, як ми правильно маємо це зробити?
Лише на довжину.
Лише на довжину. Всі розуміють, що потрібно відступити від прикореневої частинки, тому що маска тут в даній ситуації буде обтяжувати і провокувати таке пожирніння, тобто, ну, неякісний е, буде варіант цього миття. Е, лише на довжину і далі працюємо ретельно.
По часу.
Теж ретельно, плавно розподіляємо, не там щось, знаєте, нищимо волосся, а акуратно, плавно розподіляємо на пасмо. Звісно, що дуже корисно би подивитися е, вживу, як це робиться. Ну, я думаю, що на даному етапі вашого професійного росту ви вже всі з тим стикалися і все це вмієте робити. Я більш ніж впевнена, ну але так, у нас ця тема, ми мусимо це все закріпити. Окей, в принципі, це вже завершено наша розмова. Вдома ви ж собі гарно це повторите.
Мгм.
І ми на наступний раз поговоримо про масаж. Все, поки що можете, в принципі, бути вільні. Зараз ми для вас.